Коли кажуть про те, що Миколаїв став щитом для Одеси, то Шевченківська громада і ті громади, які поруч, вони стали справжнім щитом для міста Миколаєва. Основний удар ми прийняли на себе, і всього по громаді пошкоджених, знищених більше двох тисяч семисот об'єктів.
Ну, отут, бачите, гляньте, от бомба влетіла, глядіть, що дивіться, що робить. Я підставила ці відра, щоб збирати воду, щоб мене не затопило на низу. Дожді йдуть, а вода то нікуди діватися. Заливає мене. Прийдеш у хату, вже не можеш їсти зварити, руки замерзають, і вони дивіться, що з руками зробили.
Тут не один раз прилітало, не два і не десять. Тут не було ні одного стекла. Це все було вибито, криша побита, ви бачите, вони на стінах осколки побиті, все, і двері металічні пробиті. Ми були тут, а російська армія стояла на зорі. Це п'ять кілометрів звідси село знаходиться. Село дуже пострадало, не тільки Котлярево, і Шевченко, і то саме Новоруське, все. Ми надіємося на відновлення е- села. І ми над тим працюємо, щоб було відновлене село. І люди в цьому допомагають, тому що більше двохсот дітей зараз живе в селі.
Є декілька компонентів, по яким зараз громади повинні працювати в питанні свого відновлення. Перше – це згуртованість, друге – це прозорість, третє – це командна робота, четвертий фактор – це комунікація на всіх рівнях, і п'ятий, також не менш важливий, це медійна розкрутка. Той форум, який проводила Організація правового розвитку, вона намагалася закоординувати всіх ключових гравців, тобто фонди, які надають допомогу, і громад. Вони проводять в тому числі дослідження по потребам населення і дають підтвердження на фонди стосовно цих потреб.
У мене сама Білозерка і вісім сіл знаходяться вздовж Дніпра. І тому потерпаємо від обстрілів. Зрозуміло, да, що теперішній час він жахливий, але ми ж думаємо про майбутнє. Ми думаємо, як нам повертати наших громадян до Білозерки, як Білозерська громада буде жити далі.
Станом на сьогоднішній день вдалося вже відновити більше тисячі двохсот житлових будинків. Ми знаходимося біля Шевченківського ліцею. Це найбільший заклад освіти в нашій громаді. Ми зараз в процесі його відбудови. Це знакове місце для людей в цьому селі, тому що багато поколінь шевченківців вони навчалися в цьому ліцеї, і багато тепер людей з інших населених пунктів також будуть тут навчатись. Ми, як ніхто зсередини, бачимо, що тільки Збройні сили можуть повернути мир от в такі громади, як моя, А ті, хто залишаються тут, вони повинні бути об'єднаними, щоб і відбудовувати, і допомагати далі.